Всім вітання! Сьогоднішнє відео по тірлістам буде також стосуватися Декстера, але буде більш цікавіше і музика буде тихіша. <laughs> Так, деякі технічні неполадки були. От. А наступне відео може стосуватися лише фільмів і серіалів, але це відео буде стосуватися знову ж таки Декстера. Але буде стосуватися, чи зміг би Декстер вижити при зустрічі з цими антагоністами, чи, можливо, він би навіть їх усунув. Тому почнемо. Перший у нас в списку це Майкл Маєрс з фільму «Хеллоуін». І враховуючи те, що Майклу Майерсу вже багато років, але і Декстер не молодіє, думаю, все рівно він би не справився з ним, з Майклом Майерсом. Тому що Майкл Майерс має здібності надприродні, надприродню силу, він би вирвався би зі столу, як було з Чіно з другого сезону. Але Чіно все ж таки людина, а це навіть <laughs> і не назвеш людиною, тому що він має взагалі силу, і він взагалі не зупиниться ні перед чим. Тому я думаю, що його можна було поставити на ось цей тір, тому що нема шансів Декстера. Далі, Джо Голдберг. Джо Голдберг доволі також є розумний, також він прослідковує тих, за ким, ну, в його випадку, тих, кого він любив. Але Джо Голдберг не настільки має такі здібності, як Декстер. Він не діє по кодексу, він доволі імпульсивний буває. Тому, я думаю, Декстер з ним би справився в першому епізоді. Він би швидко вичислив, чому відбуваються ті чи інші речі. От. Але я думаю, епізод би тривав довго. Наступний у нас Джейсон Вурхіз. Джейсон Вурхіз, також, як і Майкл Майерс, доволі сильний, але у нього низький інтелект. Я думаю, що прийшлось би докласти зусиль, а я думаю, він би його вбив. Ну, так чи інакше. Далі. Техаська різня бензопилою. Шкіряне обличчя. Ну, я думаю, Декстер би з ним справився швидко. Як би там не було, у нього інтелект також низький, він бензопилкою користується, забрати у нього бензопилку, ну він типу як сильний, так? Але все ж таки Декстер знає прийоми, Декстер вміє битися. Я думаю, в техаської різні бензопилою, шкіряного обличчя без шансів.
Там би він би вколов йому транквілізатор і опинився би на столі. Американський психопат. Американський психопат має більший інтелект, але він дуже має високу самооцінку, яка може затьмарювати його розум, і також фантазії різні, які не завжди з реальністю. Тобто Декстер би вивчав його, але швидше за все він би швидко його усунув, тому, думаю, в першому епізоді. Ну, вони би ще хоча б поспілкувалися. Бо шкіряним лицем там навіть спілкування не вийде, він взагалі не знає, чи міг говорити, чи ні. Так, дім, який побудував Джек, якщо не помиляюсь. Чесно вам скажу, я цього фільму досі не подивився, але я думаю, подивлюсь його найближчим часом. І наскільки я вже так чув по трейлерах, по сюжету, думаю, прийшлося би докласти зусиль. Я хоч і не дивився, але думаю, прийшлося би. Тому що це все ж таки був теж серійним кілером. Пила. От, з пилою вже цікавіше. Думаю, з пилою тут шанси рівні. Тому що тут хто кого. От, правильно, тут хто кого. Тут або Декстер швидше вислідить його, або пила його швидше вислідить. Але навіть якщо Декстер попаде до нього на тортури, я думаю, що все Декстер виживе <laughs> і усуне його. Але це буде не так легко, тому залежно від тортур, все ж таки. Тому 50 на 50, але, думаю, Декстер зміг би справитися. Далі. Фільм 7, якщо не помиляюся. Там доволі продуманий сюжет. Думаю, Декстер з ним би справився. Прийшлось би докласти зусиль, але там були би втрати, швидше за все. І якийсь вибір, який прийшлось би зробити. Але якщо Декстер би доволі добре підготувався, я думаю, не прийшлось би навіть вибору робити. От. Далі. Крик. Крик. Ну, крик в нас, він може бути різний, там залежно від фільму. Могло бути і двоє людей. Але зазвичай ті, хто вдягали маску, вони, ну, не були настільки інтелектуально високими людьми. Так, вони продумували, але на якось більше на інстинктивному рівні, вони більше любили дійсно лякати. Проте, я думаю, за один епізод він би справився з ним. Далі, це я взагалі не знаю хто. Джон Вік. Ну, Джон Вік. <laughs> Цікаво, цікаво. Джон Вік знає також різні прийоми, він практично в кожному фільмі безсмертний. Я думаю, там була б дуже сильна бійка.
Можливо, навіть би Джон Вік зацікавився його кодексом. Думаю, 50 на 50. Далі, це я взагалі не знаю, хто це. Ганнібал. От з Ганнібалом вже інша історія. Ганнібал, як і Декстер, також полює, але він полює в своїй манері. Він є доволі таким харизматичним по-своєму, психіатр. Він кожен хід прораховує. Я думаю, бій був би важким і навіть не знаю, чесно. Я думаю, 50 на 50, але вище пили. Там дійсно шанси дуже критичні для Декстера. Але я думаю, якби випустили би Декстера разом з ним, то швидше за все присвятили би цьому весь сезон. Так, далі Антон Чігур. З того, де старим тут не місце. Антон Чігур хоч і є маніяк по-своєму, але думаю, Декстер би з ним справився за один сезон. Ну, точніше, навіть не сезон, а епізод, якщо точніше. Ну, можливо, би там пару серій би присвятили. Так, тут я не знаю, хто це, також не знаю. Так, я так розумію, це Пінгвін з Бетмена. Пінгвін з Бетмена. Ну, я думаю, що Пінгвін з Бетмена трохи би повозився з ним, все ж таки. Далі. Клоун Арт. Тут, на жаль, у Декстера немає шансів, навіть більше, ніж Майкла Майерса. Тому що з Майклом Майерсом він ще би якось би так чи інакше би бився, то з клоуном Артом там нереально. <laughs> Це ж взагалі істота, яка є надприродня сама по собі. Декстер би з ним порішав, той би просто би воскрес і все. Там без шансів, абсолютно. Так, це з того, ну, на основному я знаю, це з фільму, щось там, типу як телефонна будка, щось там типу того. Я думаю, за один епізод він би з ним вирішив питання. Так, сяйво. Чи осяяння. Не знаю, як там правильніше. Думаю, ну тут просто шизофренія, психопатія. Я думаю, без шансів. У нього Декстер би з ним швидко вирішив. Просто такий транквілізатор би йому вколов і все. Термінатор. <laughs> Ну, Термінатор це вже щось з чимось. Ну, я так розумію, це антагоніст першого фільму. Тому що другий, третій Термінатор не був зовсім антагоністом. Ну, враховуючи, що це є робот, на нього не діє транквілізатор, на нього багато що не діє, по суті, він має інтелект, штучний ще при цьому. Чесно, <laughs> Ну, навіть не знаю, можливо, навіть і... Ну, хоча, я думаю, Декстер, може, знайшов спосіб, як справитися, тому давайте 50 на 50. Так, це я взагалі не знаю, чесно, не бачив. Не бачив. Це також не знаю, до якого фільму. Це також взагалі перше бачу. Так, поворот не туди. Поворот не туди. Там, до речі, в першому фільмі грає той актор, що грав Квіна. Ну, вони, звичайно, є обезбашені самі по собі ці трьохпалі, оце трьохпалий. Але вони не настільки розумні, тобто там можна було прослідкувати. Хоча вони теж прослідковували. Але я думаю, якби Декстер би взявся за це діло, я думаю, він би... Я думаю, би зусилля прийшлося би докласти все-таки. Бо вони не слабкі були. Так от, в третьому фільмі там проти в'язнів вони бились, там один на один було, чи один в'язень бився з ним. І цей трьохпалий з ним вирішив питання. Думаю, зусилля прийшлося би докласти. Хитрість якась була. Так, це я не знаю, не бачив. Тоні Сопрано. Серйозно? Без шансів. Так, це я не знаю. Це теж якісь взагалі персонажі з ігор. Це теж персонаж. Це я щось бачив. Це з якогось вроді би коміксу. Ну, теж не знаю. GTA. Серйозно. Чесно, нехай буде так, тому що важко судити, це ж гра. От, гострі картузи. От гострі картузи доволі цікаво, тому що цей головний герой, він доволі продуманий, інтелектуальний, холоднокровний. Я думаю, їхня зустріч була би цікава і, можливо, би 50 на 50 було. Тому що непростий, непростий. Так, Гайзенберг. З фільму серіалу «Пуститься берега». Гайзенберг доволі інтелектуальний, доволі хитрий, маніпулятивний. Я думаю, він би на рівні був з цією трійкою. З Ганнібалом, Пилою і, ну, в їхньому списку знаходиться. Думаю, там було б протистояння нелегке. Саламанка. Угу. Ну, це з серіалу «Краще подзвоніть Солу». Я думаю, що на рівні з Гайзенбергом, тому що Саламанка був доволі продуманий. Він теж також ходи прораховував, але він був психопат, тобто він був непродуманий. І, відповідно, Думаю, що 50 на 50. Далі. Це я не знаю, хто це. Психо. Норман Бейтс. Норман Бейтс у нас. Ну, він шизофренік, по суті. Я думаю, що там. Ну, я думаю, він би повивчав його. Швидше за себе, за один епізод він би з ним вирішив питання. Так, далі ця дівчинка, не пам'ятаю, з якого фільму. Дуже давно, дуже давно. Ну, вона якісь потойбічні сили мала. Колись бачив, чесно, не знаю навіть. Так, Спліт. Ну, з ним було б важко. Він також має купу особистостей, цей персонаж. Думаю, він би поклав його на стіл, швидше за все. Але з зусиллями. Та я розумію, так Хітман, ну, чесно, <laughs> не бачу сенсу. Чужий. Чесно, я навіть обговорювати не буду цього, але <laughs> думаю, без шансів. Фредді Крюгер. Ага. Ну, з Фредді Крюгером це також, ну, він би що, Декстер би не спав, він би приходив би до нього би в снах. Серйозно. <laughs> Ну, він би в реальному житті б з ним. Ну, я думаю, Декстер би якось би знаходив спосіб, як з ним вирішити питання, але це взагалі якось дивно. Думаю, прийшлось би докласти зусиль. Чакі. Угу. Чакі. Я думаю, тут також прийшлось би докласти зусиль, тому що Чакі — це лялька, але не проста лялька. Так, я знаю, що скоїли минулого літо. Фільм, серія фільмів. Той, що гаком діяв. Угу. Я думаю, що швидше за все Декстер би його не викрив зразу, але з ним би повозився. Тому, я думаю, прийшлось би докласти зусиль все-таки, тому що його викрили, по суті, юні люди, тому я не думаю, що там було би настільки важко в довготривалому часі викрити. Джокер. Ну, з Джокером тут дуже важко, тому що Джокер, він також дуже харизматичний, дуже багато чого знає і вміє. Я думаю, Джокер, напевно, піде сюди, тому що, ну, Декстер, якщо би йому вколов транквілізатор, хоча, ну, не знаю навіть, можливо, я навіть поставлю сюди. Це важкий супротивник. Так, знову Ганнібал, але Ганнібал в плані того, що він же старший. Ну, то, якщо брати до уваги те, що тут він молодий вище, а тут типу як старший, він же не настільки сильний, але він все ж таки продуманий. Я думаю, що тут би, напевно, Було би, от, прийшлось би докласти зусиль, але все ж таки на першому місці. Ну, тобто це було би довго, реально довго. Тут знову психо чомусь. І так. Це з одного фільму. Не пам'ятаю назви, але пам'ятаю про що. Ну, це типічний психопат, я думаю, у нього не було б шансів. Таксист. Таксист у нас. Ну, він, я думаю, він би з Декстером би порозумівся, тому що у нього теж певний кодекс був. Він помстився за дівчину, з якою поводилися недобре. І прийшлося, ну, хто бачив, працювати в сфері такій, при тому, що вона була дуже молодша. Я думаю, він би з ним порозумівся, але, ну, якщо, наприклад, взяти до уваги те, що вони би, ну, зійшлися, і, наприклад, там не по кодексу. Та ні, я думаю, з таксистом вони би якось знайшли спільну мову. Вони були також доволі такими своїми психологічними проблемами. Але якщо брати те, що до уваги, що якщо б він пішов би проти Декстера, ну, я думаю, там би за один епізод все вирішилося. Мізері. Ну, багато хто недооцінює цього персонажа зі Стівена Кінга. Швидше за все, Мізері. Там би не дізналася вона, хто такий Декстер зразу. І Декстер би не одразу дізнався, хто вона. Але він би, Декстер би почав би шукати, чому вона так робить, чому пропадають люди, коли там їдуть на якійсь дорозі. Думаю, Декстер би вислідив, але з певними зусиллями. І от якось так у нас тір-ліст вийшов, точніше в мене. Вважаю, що Клоун Арт, Майкл Майерс і Чужий просто би не <laughs> залишили шансу Декстеру. Всі інші, хто як. Тому, як ви вважаєте, можете сказати на свою думку також в коментарях, хто буде дивитися. Мій список ось такий. Дякую всім за перегляд. Удачі!